З нами на прямому зв'язку Олександр Толоконніков, це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Олександре, добрий вечір. Сподіваємось. На жаль, не добре. Вітаю вас. Слава Україні. Слава, розкажіть, будь ласка, про те, який сьогодні день в Херсоні і на Херсонщині. Хочу зазначити перш за все, що зараз саме йде обстріл серед місця Херсону. Росіяни гатять по центру. Було декілька залпів внаслідок після обіду обстрілу в центру було загинув чоловік та поранена двох жінок. Одна з жінок дівчина 20 років Виїжджали якраз на цей обстріл, і зараз нещодавно 15 хвилин назад, 30 хвилин назад приходять повідомлення. Про те, що масово обстрілюється е, центр Херсону, це саме площа і, і, і сусідні вулиці. На щастя, там зараз немає людей на вулиці. Росіяни містяться за, мабуть, за символіку українську ще за щось. Ну то, слава Богу, що в день такого не було, і наші можні воїни їх також тримали на відстані в день. Коли були люди в місті, наразі ми маємо повідомлення без одна людина. Постраждала троє людей, постраждали на сюди обстрілу близько там четвертої години дня, і один із чоловік там загинув. І ось знову виїхала бригада швидкої в центр. Там є повідомлення про ще постраждалу. Інтенсивність обстрілів і агресивність поведінки росіян. Сьогодні вона відрізняється від того, що ви мали вчора, кілька днів тому, тиждень тому. Ну не сильно відрізняється, але сьогодні був саме масований, почався після обіду масований обстріл саме серед місця, саме центру. Тобто, фактично, це можна якось пов'язувати з, з річницею деокупації, властиво? Так, так. Я думаю, що їх це дуже дратує. На Лівому березі, перш за все, те, що люди тут не прийняли їх. І коли я був тут в перші дні е після ну, я 12 листопада е приїхав, я бачив цю радість, це не можна підробити людей. Я бачив людей, які зустрічалися з прапорами, дітей, які плакали. Потім президент 13-го приїхав і поставив нам завдання, що ми повинні як одною командою робити все, для того, щоб ці люди, яких ми. Разом точніше, зсу наші воїни звільнили. Ми повинні їх підтримувати і забезпечити всіми необхідними послугами і разом з волонтерами, разом з комунальниками, які мабуть, рік ми працювали над тим, щоб ну виконували дорушення президенту. Маємо на меті і, і, і збільшитись кількість гарного, мабуть, на цьому березі, і перенестись потім. Нашим досвідом на лівий берег, для того, щоб продовжувати і визволяти і покращувати життя наших людей? Я пам'ятаю цю форією рік тому і кадри з Херсона. І власне, як ми всі раділи, тому що Херсон звільнено, минув рік дуже важкий рік для Херсона і для всієї Херсонщини. Як за цей час змінилася ситуація? От що зараз у місті? Як живуть люди? Станом на сьогодні, чи у всіх є світло, газ, тепло? Я можу звітувати, що і в самому Херсоні є світло майже крім перебоїв майже усюди. І е, коли ми поверталися сюди е, з Сусідньої е, області, тут майже ніде не було світла, тому що росіяни підірвали майже все і замінували. І вже зараз можемо звітувати, що з 228 населених пунктів правобережної Херсонщини 188 зі світлом, 40 населених пунктів без світла. Тільки тому, що вони під постійними обстрілами, 30 з них а десь в десяти не проживають люди зараз. І ми з і також і в 30, 30 населених пунктах також відновили, якби була безпекова ситуація, яка дозволяла це. Вода є. Е, окрім цього, окупанти не тільки зруйнували, коли відходили. Вони і зруйнували Каховську Гес, яка затопила потім е, прибережні е, населені пункти і частину Херсону це Мікрорайон, корабельний частину корабельного району. І також там буде світла, і це ми вже поновили. І все це завдячуючи ну, завдяч, нашим мужнім енергетикам, комунальникам, МЧС, поліція, наші сапери, ЗСУ. Це така знайте, ми як одна команда, і нам допомагають і міжнародні організації допомагають допомагають відбудові іншої області. Регіони, які зголосились допомагати відбудовувати Херсонщину, і я впевнений, що ми такими силами гуртом подаваємо всі негоди, які там можуть бути е далі, зі звільненням то тобто, ну, і обережі і Криму, і Донбасу. І ми там також всі разом відбудуємо. І як це робиться зараз на правобережжі Херсонщини. Ви вже згадували про свої враження річної давнини. От кількість людей, кількість мешканців, жителів міста, які перебували в Херсоні, тоді, і скільки людей є зараз? Чи була у вас тоді на той час бодай приблизне розуміння, скільки цих людей, і, і чи можна це співставити, порівняти з тим, що є нині? Після, на момент звільнення було 60 тисяч населення. Ми оголосили безкоштовну евакуацію в більш безпечні регіони України, і в принципі виїзд з Херсонської області, тим хто бажав безкоштовно. Люди виїжджали, і ми на весь мали 50 тисяч, але вже зараз це 70 тисяч. Тобто казати, що 41 тисяча людей скористалася безкоштовною евакуацією і виїхала серед них тільки 5,5 тисяч дітей. Але багато й повернулося, багато повернулося, в тому числі після того, як окупанти підірвали каховсьо і треба було людям повертатися, е пускати комунальників в свої е помешкання, також е пускати актуальників, які актують злочини. І зараз ми маємо більшу кількість, ніж на той час, коли було звільнення а також на той час, коли там після е зими, яка також була дуже важкою тут. Олександре, дякуємо дуже вам, херсонці тримайтеся, Будь ласка, Олександр Толоконіков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.